Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Що ж, багато хто питав, як ми вигортаємо ці гілки, що обрізали. Ось такі. Як бачите, з підщеп ми просто зазбираємо, кидаємо в міжряддя і вже тоді вигортаємо трактором. Зараз я вам покажу, як ми це все робимо. Що ж, ось так, бачите, виглядає у нас обрізаний наш садочок. До речі, там я казав у попередніх відео, що покажу, як різати грушку, як, як різати айву, також черешню. Це все буде ну, трішки пізніше. Зараз ми дорізаємо садок, тоді вже беремося різати за, е, за що? За грушки, напевно, візьмемося. Ось так, як бачите, у нас ще сніг стоїть за лісом. І ось так вигортаємо гілки. Кун, кун саморобний. Це приспособа, скажімо так, щоб горнути гілки. І як бачите, ось так ми вигортаємо. Получається, дивіться, дуже і дуже навіть гарно і чистесенько. Це за один раз, що проїхав трактор і практично вигорнув. Якщо десь не десь, де-не-де лишається трішки, як бачите, гілочок, де, де-не-де, це дуже-дуже мало. Ось, ось лишилось. Ось такий, допустимо, може пробігти хтось, там, допустимо, один чоловік бігає, підзбирує і кидає. От, бачите, далі вже немає. Оце в одному місці трішки загубив. І дивіться, кидаємо в наступний рядочок. Цей рядочок він знову вигорне, і тут, якщо десь щось загубить, якісь гілки, кинеться ще в наступний рядок. І таким чином ми вигортаємо наші гілки, які ми обрізали з саду. Бачите, у нас вже сонечко, погода дуже навіть гарна. Батько вигортає три-чотири рядка, вигортає на край саду, і там вже з цих трьох-чотирьох рядків вже це, ці всі гілки вигортає на місце спалювання. Ось, як бачите, ось сорт ми славу різали. Тут гілок набагато більше. Ось, тобто і рядки плюс довгі. Тому ось такі рядки будемо ділити на два рази, щоб е, які гілки будуть набиватися на куна, щоб не оббивали би нам бруньки. І за те, що їх буде багато, почнуть розлазитись в сторону ці гілки і будуть оббивати наші бруньки на майбутній, наші, на майбутній, ну, будуть обламувати наш майбутній врожай. Ось так.
Трішки, як бачите, болото. Ось горнемо. Але я думаю, що часу нема чекати. Потрібно працювати. І ось, можете бачити, вже вигорнутий рядочок. Дивіться. Гарненький, чистенький, без гілок. Ага, ще хотів сказати, ось, допустим, бачите, є гілочка, да? І якщо вийде, я підібрав і кинув наступний рядок. Якщо не вийшло, коли піднесеться травичка, будемо йти мульчером, ось ці всі гілки мульчер переб'є на щепу. Тобто на дуже-дуже маленькі кусочки будуть. Ось тому ми там сильно, скажімо так, не заморачуємося. Ось. Ось таким чином ми працюємо. До збору врожаю будемо косити траву в міжряді разів два, можливо три, як який рік виходить. В залежності від того, скільки буде опадів, скільки випаде дощику. Ось, і якщо будуть літо трошки дощовите, дай Бог, щоб воно так було би. Ось, то будемо три рази косити і за три рази, навіть якщо там з першого разу якийсь десь, скажімо так, якась гілка, яку ми зрізали і пропустили, як вигортали, з першого разу ми її не переб'ємо мульчером, то другий, третій раз обов'язково вони переб'ються. І під час того, коли будемо збирати врожай, вже буде дуже гарні і чисті міжряддя. Ось як бачите, зараз ми обрізаємо сорт Чемпіон на сто дев'ятій підщепі, ой, верніше сто шостій. Ось сто шоста підщепа, ось так ми обрізаємо. Получається навіть дуже і дуже гарно. Бачите, у нас така змішана обрізка, типу ярусно подібна щось. І трішки веретено подібна, щось воно змішане. Ось такі гарні, получаються яблуні. Ось як бачите, да? Що ж, буде врожай, обов'язково покажу, що у нас вийде після цієї обрізки. Будемо показувати, як ми кропимо наш садок, як ми його повністю обробляємо від самого початку і до збору врожаю. Це все буде на каналі, тому кому ну, цікава така інформація, такий контент, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Нам приємно від того, що ви щось коментуєте, щось, щось кожен собі свою думку висловлює. Це дуже-дуже цікаво і приємно.
І ось так вигортаємо, коли трошки більше гілок. Ось так, як ви бачите, ми вигортаємо гілки саду. Ось вам покажу ще раз рядочки. Ось, бачите, дуже і дуже гарно виходить. Ось. Що ж, друзі, кому цікаво було, ставте вподобайки. Будемо щось пробувати для вас знімати, показувати. А я зараз піду, буду дорізати яблуні, щоб чим пошвидше показати вам обрізку груші. Що ж, всім до зустрічі і мирного неба!